Чи шкодує він про те, що сталося, і чи хотів би він владнати вашу ситуацію? Подумайте про вашого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, про кого йде мова. Про людину, яка така, знаєте, досить бережлива, я б сказала, м'яко. Орієнтована на матеріальні блага, орієнтована на гроші, такий трохи жадібний, знаєте, і на прояв почуттів, і на якісь подарунки, і на певні вчинки. Тобто він людина розрахунку, він хоче, знаєте, на кожний свій крок мати якісь зиски, щось отримати. І просто так від щирого серця він нічого робити не буде, бо йому важливо отримувати щось на заміну того, що він дає. Тобто така, знаєте, людина приземлена. Добре, то чи шкодує він про те, що сталося? Чи шкодує він про те, що сталося? Ну, я б сказала, що він зараз орієнтований на те, щоб владнати те, що між вами відбулося. Карти кажуть про те, що він хотів би перемир'я з вами, хотів би, і, скоріш за все, буде виходити на зв'язок уже найближчим часом. І хотів би дійсно якусь гармонію у ваших стосунках. Він, ну так, шкодує, бо він би не планував всі ці дії, якби не шкодував про те, що сталося. Знаєте, ці карти кажуть про те, що він налаштований на те, щоб владнати ситуацію, щоб залагодити все, що між вами відбулося поганого, і готує для вас якийсь такий, знаєте, новий етап. Скоріше за все, вийде на зв'язок досить у короткий час, бо карти кажуть про те, що він, скоріш за все, відкладати десь на потім це не буде. Скоріш за все, напише вам, і це буде щось таке романтичне, приємне з пропозицією владнати ситуацію, поговорити, і, можливо, знову почнеться період залицянь, період, коли він буде проявляти свої почуття і намагатися залагодити те непорозуміння, що між вами сталося, якщо це взагалі можливо. Тому так, він шкодує про те, що сталося, і так він планує залагодити ситуацію і повернути ваші стосунки на попередній якийсь такий рівень.